Доброго ранку. Розпочинаємо. Чи в нас? Доброго ранку. Можемо, так? Да? Е, розпочинаємо засідання депутатської комісії з питань правопорядку, етики. Е, присутні два члени комісії з трьох, кворум є, тому засідання правомочне. Е, на порядку денному перше питання — це е, друге питання пропозиції щодо порядку денного про підготовку проекту статуту Лубенської територіальної громади. Доповідає Юрій Даценко.
У зв'язку з внесеними змінами в Закон України про місцеве самоврядування, які набули чинності з восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, е, внесли значно зміни в закон про місцеве самоврядування щодо участі е, жителів громади у питаннях місцевого значення вирішення і обов- е, поставлено обов'язок затвердження статутів всіх громад до першого січня дві тисячі двадцять сьомого року з врахуванням всіх змін в закон про місцеве самоврядування. Пропонуємо проект рішення саме під, е, щодо підготовки проекту статуту Лубенської міської територіальної громади, доручити е, Лубенському міському го- голові створити комісію з підготовки даного статуту, розробити план заходів і підготувати статут, пройти громадське обговорення даного статуту і надати рішення на затвердження Лубенській міській раді.
Е, Зрозуміло. Е, Скажіть, будь ласка, наскільки суттєві зміни внесені, що нам треба статут приймати в новій редакції, а не...
Дивіться, попередній статут щодо назви. Статут повинен, е, м, на- нас статут був затверджений рішенням міської ради, статут Лубенської територіальної громади. Е, На даний момент, е, на даний час е, повинен статут бути Лубенської міської територіальної громади, оскільки закон про місцеве самоврядування передбачає створення е, міських, сільських е, громад, тобто не, не просто територіальної громади, а повинно звучати міської територіальної громади.
Так.
Саме це вимоги і управління юстиції.
Окей, внесення змін в статут і все, добав...
Так, е, інше, до- добавилися форми участі м, громадян у е, житті територіальної громади.
В зв'язку зі змін.
Це такі, як публічні консультації, громадські слухання, інша категорія форм участі. Саме порядок е, проведення е, цієї участі громадян е, в обговоренні питань місцевого значення повинні міститися в положеннях статуту, додатках до нього. Крім того, е, зміни відбулися щодо Звітування міського голови, він звітується по, по закону вдвічі на рік. Це повинно також, порядок про цього звітування повинен також бути передбачений в статуті. Ну і змін дуже багато відбулося.
Дивіться, ну, поки що ви сказали мені тільки одну зміну.
Ні, не одну я зміну, це я вам для прикладу привела. Ну, в кожній статті є зміни. Щодо, дивіться, щоб статут передбачав форми участі громадян, всі форми участі, які передбачені зміненою статтею Закону України про місцеве самоврядування, щоб статут передбачав порядок проведення цих форм участі громадян, щоб статут мав правильну назву «Міська територіальна громада». Тобто всі ті зміни, які відбулися за три роки, дуже багато було змін в закон про місцеве самоврядування, щоб вони були враховані в положеннях в статуті про міську територіальну громаду. Тим паче, попередній статут наш також повинен бути переглядатися, адже до нього є зауваження органів юстиції, це, зокрема, по назві самої територіальної громади.
По назві мається на увазі ще раз.
У нас статут був рішенням затверджений статут Лубенської територіальної громади. А потрібно, щоб це була міська територіальна.
Ну, доповнене слово міська. Ну, які проблеми взагалі? Я не розумію, чого, чого ви, я так і не почув, чому, е, що таке е, суттєво змінилося, що треба створювати комісію, а не внести зміни в цей статут.
Дивіться.
От просто юридичний відділ, виходячи з того, що закон вимагає, щоб була міська, хорошо, доповнили пункт рішення, внести зміни.
Див...
Статут Лубенської міської територіальної громади, назву змінили. Далі. Е, е, громадські слухання у нас передбачені статутом і розписані краще, ніж в будь-якому другому статуті.
Дивіться, закон про місцеве самоврядування, вніс зміни, порядок проведення громадських слухань.
От.
Це все повинно бути прописано в додатках.
Та воно прописано у нас. Ви читали статут?
Ні, звичайно, я читала, його потрібно доопрацьовувати, тому потрібно створити робочу групу, в якій включити працівників виконавчих органів, які, наприклад, само організації населення, які там, там повинно передбачатися кворум, ну, я вибачаюся, організації, да, ваш відділ, організаційний відділ, які там в порядку повинні бути форми участі громадян, квоти, голосів визначені, все це залежить від кількості жителів, тобто тут потрібно підійти серйозно до підготовки даного акту.
Ну, там громадські слухання. А які в нас є органи самоорганізації населення, скажіть? Ну, я би запропонував, чесно кажучи, тоді в проєкті рішення прописати те, що доручити е, е, юридичному відділу підготувати базу для статута, а потім уже депутатам сидіть і е, На підставі цього шаблона, бази з усіма змінами і так далі, щоб ми бачили, що ось у нас було в статуті, а ось тепер у нас буде.
Ну, юридичний відділ буде в цій комісії.
Оце доповнилося, оце змінилося. Знаєте, як порівняльні таблиці. І тоді буде зрозуміло, тому що ми зараз будемо знову з пустого в порожнє.
Ну, ні, ну комісія і передбачає участь там юридичного відділу, звичайно, буде надана пропозиція, і, уч-, і щоб це була комісія не тільки з пр-, ну, з депутатів, а також з представни-, з представників виконавчих органів, щоб підійти детально і організовано до нових положень статуту.
Як хочете, якщо міська рада так захоче, раді Бога. У когось якісь запитання є? Зауваження, пропозиції, тоді пропозиція винести на сесію і на розгляд депутатів. Хто за? Підтримано одноголосно. Переходимо до розгляду. Дякую. До розгляду наступного питання. Це третє питання пропозиції до порядку денного. Про внесення змін до структури виконавчого комітету Лубенської міської ради доповідає Юлія Білокінь. Немає у нас. Хто доповідає? Олег. Ти з цього питання ж, да?
Да.
Ні. Ну.
Е, Шановні присутні, коротко хочу доповісти з даного питання, що у зв'язку з необхідністю забезпечення належного функціонування системи цивільного захисту на території Лубенської міської територіальної громади на виконання пункту третього плану заходів щодо усунення недоліків, виявлених під час проведення планової комплексної перевірки діяльності Лубенської міської субланки, Лубенської районної ланки територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту Полтавської області щодо виконання вимог законів та інших нормативних актів з питань цивільного захисту, техногенної пожежної безпеки, затверджено розпорядження Лубенського міського голови п'ятого двадцять п'ятого дві тисячі.
Олег, Олег, Олег. Я перепрошую. Але давай, по суті, до вашого відділу треба внести зміни.
По суті, е, е, да, треба до штатної чисельності за рахунок, ну, наявної штатної чисельності. Тобто додатково не треба, зміну плюс-мінус, виходить.
Плюс-мінус. Все зрозуміло. А тут дуже багато із... Е, я так розумію, тобто ви, виходить, пере, перейменовуєте, умовно кажучи, якісь посади.
Да, змінюємо назву і додатково одну посаду за рахунок іншої. Так.
Ну, по суті, діла, да, буде посада, да, змінена посада, але
Е, Був сектор з питань надзвичайних ситуацій, буде відділ цивільного захисту.
все зрозуміло. Е, в кого є якісь запитання чи пропозиції, зауваження немає, тоді пропозиція винести на розгляд міської ради. Хто за? Прошу підтримати. Підтримана одноголосно, дякую. Е, наступне питання повістки денної, це у нас четверте питання пропозицій. Про внесення змін до програми відеоспостереження «Безпечне місто». Доповідає Андрій Асацький.
До виконавчого комітету звернувся начальник Головного управління Національної поліції в Полтавській області Євген Рогачов щодо виділення додатково п'ятсот тисяч гривень на на фінансування програми «Безпечне місто».
Значить, ми в минулому році з вами прийняли програму відеоспостереження «Безпечне місто». Програма передбачала фінансування півтора мільйона гривень. А програма реалізовується в двадцять четвертому та двадцять п'ятому році. Ми ці кошти вже використали і додатково треба додати ще п'ятсот тисяч.
А що означає?
Змін, зміни стосуються безпосередньо розділу першого, це паспорт програми. Дев'ятий, десятий пункт змінюється півтора мільйони на два мільйони. І вісьмий, восьмий розділ напрями діяльності, там розписуються ці п'ятсот тисяч додатково, які необхідно виділити. Безпосередньо про виконання програми доповість Бояринцев Микола Микола Миколайович, представник поліції.
Да, якщо можна, будь ласка, да.
Будь ласка.
Всім доброго дня, шановний головуючий, шановні присутні. Значить, по програмі, значить, одним з пріоритетів у нас поліції є безпека громадян, зменшення криміналу, поліпшення роботи правоохоронних органів, боротьба зі злочинністю, розвиток громадської безпеки, захист населення, створення.
Я перепрошую, можна? Без, без прелюдій по ходу. Що, що є, ми знаємо.
По суті, я вас зрозумів. Значить, е, конкретно по області встановлено двісті п'ять узлов відеоспостереження аналітичної системи, <clears throat> розташованих на території області.
Конкретно, да.
Система налічує шістсот шістдесят три камери, з них двісті сорок з можливістю розпізнавання Д Н З, сорок дев'ять з функцією розпізнавання облич та відповідне серверне обладнання та, для функціонування системи. На території Лубенської громади вже встановлено чотири вузли відеоспостереження, до яких входять чотирнадцять камер відеоспостереження, з яких з функцією вісім з функцією розпізнавання облич, п'ять оглядових, одна з функцією розпізнавання Д Н З. Е, так, значить, в, якщо я не помиляюсь, в березні, да, по-моєму, виділили п'ятсот тисяч, значить, обладнання вже закуплене, знаходиться в ГУ Н П. Вчора я спілкувався з відповідальною особою. Серпень, вересень вони будуть, будуть встановлені. Кінцева дата, зараз скажу, двадцять п'яте нуль дев'яте двадцять п'ятого року. Значить, ці два вузла буде встановлено на шість камер, дві оглядові і чотири з функції розпізнавання Д Н З. Буде, значить, ці два вузла будуть встановлені на перехресті в проспект Володимирський Метеорологічна, сквер Шевченка, і залізничний вокзал.
Значить, окрім цього, е, в поточному році за можливості додаткового фінансування заплановано встановити ще два вузли на вісім камер. Е, шість оглядових і дві камери з функцією розпізнавання Д Н З. Вказані модулі будуть розміщені на перехресті вулиць Садово-Олександрівська і в'їзд до міста Лубни, е, вулиця Вишневецька.
Угу.
Так, с, е, значить, ну, по відеоспостереженню, в принципі, у мене все. А, е, ні, не все. Е, буде ще е, за цей рахунок е, доукомплектований вузол на, е, біля перехрестя Володимирський Ярослава Мудрого. Е, додатково буде встановлена камера Д Н З.
Угу. Е, камери Д Н З предполагають виписування, е, не виписування, а фіксацію порушень із, з тим, щоб далі скласти протокол і, і виписати штраф.
Розпізнавання Д Н З. Ну, цього, цього я не можу сказати.
Чи не предполагають? Не передбачають.
Ні, це не то?
Не про, ми не про скорость кажемо, ми кажемо про порушення, чого я зараз за це питаю.
Значить, е,
То що, е, друга ж,
значить, розкажу. Значить, дані, дані камери е, підключені до загальної системи і мають е, функцію аналітики. Тобто це аналітична система.
я розумію, що якщо якийсь там засіб в розшуку, вони побачили цей номер, він зафіксував, показав красним, це я розумію, вони бачать це.
Григорович, це, це, якщо це питання вас цікавить, окремо вам доповім.
Але от, мене більше цікавить те питання, що я біля другої школи, де ви прибирати ставить, я бачу постійно, де те саме, ну, ти на світофорі став, джип проїхав, другий джип проїхав.
Ви маєте на увазі червоне світло.
З номерами.
А.
Червоне світло, да. На червоне світло вони їдуть. Якщо ці системи Д Н З будуть встановлені, але, так сказати, аналітика є, а штрафів немає, то який сенс тоді взагалі її встановлювати?
Сенс є.
О.
Сенс є. Значить, розкажу, наведу приклади. В цьому році, квітень місяць, Хорольська громада на автодорозі Київ-Харків-Довжанський, неподалік села Вишняки Хорольської громади, невідомий водій вчинив наїзд на пішоходку сорок сьомого року народження і втік з місця події. Завдяки цій системі чоловіка знайшли аж в Дніпрі. В порядку статті двісті восьмої К П К поймали, арештували в тюрмі.
Добре, я хочу.
Уже прийнято, по-моєму, процесуальне рішення.
Тоді ще, тоді ще одне питання. Ті камери, які у нас встановлені, вони працюють чи не працюють?
Да. Так працюють. І мають уже результати.
Я і мають результати. То у мене просто, ну тоді буде, мабуть, до поліції буде запитати, що коли біля е, універмага на перехресті скла... сталося Д Т П, То вони ходили, та ну це вже місяця, да, два назад,
Коли це?
Місяць тому.
чи місяць, да, чи два вже, та цей. То вони ходили, шукали, де тільки можна, що відео, я кажу, вон же ж камера висить, та камера не працює. Я кажу, міська камера висить у вас, спостереження.
Ну, наша камера, вона не працює зараз.
О, я щось спрашиваю, працюють камери? Ви кажете, працюють, а вона не працює.
Наші камери майже не працюють всі.
А чого вони не працюють?
Відсутні працівники, які будуть забезпечувати, технічно забезпечувати.
Ну хорошо, вони ж можуть просто в режимі запису стоять, ці камери можуть?
А річ в тому, що ця система була розпочата сім років тому назад, і да, наша система є.
Це, стоп, це та сама система чи це окремо? А, окремо.
Да. Наприклад, в понеділок у меня монитор взорвался. Я просто про...
Дивіться, у мене,
Там просто проблема в том, що а, а, деяке обладнання застаріло. Треба проводити техобслуговування та ремонт. І на даний час, іменно саме в той час не працював інтернет,
ну, про це йдеться мова, тобто це ж якось зараз два мільйона грошей кудись на якісь програми, у нас стоїть куча камер, на які ми виділили, скільки грошей ми на цю систему виділили?
та, ну, десь до мільйона.
Десь до мільйона, і вона стоїть у нас не працююча і, в принципі,
Ну, на жаль, в відділі мобілізації відсутні працівники відповідальні за це.
дивіться, працівників для цього не треба. У мене так само на Нірвані стоїть камери, снаружи і так далі приходять. У мене нема працівників, які б там сиділи і щось таке дивились. Там нема сенсу туди дивитися взагалі. Вони просто пишуть на це. Прийшла поліція, каже, там сталося, дайте нам відео. Ми зайшли по часу, знайшли це відео, все, флешку вставив, скачав, на тому все закончилось. Собственно говоря, вся, вся функція камер.
Валерій Вікторович, у мене зустрічне питання.
Які працівники можуть бути?
Згорів блок живлення на відеокамері. Яким чином це зробити? Його відновити?
Ну, правильно, у вас же ж є якийсь електрик тут на этом, у вас же апаратурою хтось займається ж.
Немає.
Ну не у вашому відділі, в виконавчому комітеті, що немає жодного працівника, який розуміє в відеокамерах, я такого не повірю. Ви ж їх встановлюєте постійно і так далі. Чому я кажу, що питання стоїть, це не окремий відділ, як окреме хазяйство. Це я розумію, що у мене там віддільне хазяйство, у нього віддільне хазяйство. А це все міська, ну, одна структура. Якщо такий спеціаліст є у відділі культури, значить він должен займатися всім. А якщо він є у відділі, так вийшло, він є у якомусь другому відділі спорту, там, чи я не знаю, де там ще в нас використовують ті камери і цей, то значить цей спеціаліст должен займатися всіми камерами і всіх обслуговувати. І сказати, що там у нас блок живлення, ось програму, давайте внесемо сюди тут доповнення триста гривень чи, чи, чи десять тисяч за те, щоб купити той блок живлення якийсь. А у нас виходить яка-то ерунда, пана, ну, у нас мільйон стоїть без діла. Через те, що немає спеціаліста, який може сказати, який коштує, яка там, я не знаю, три, ну, мені ремонтували триста гривень, прийшов, взяв чоловік.
Звичайний, звичайний електрик може розібратися, чи є там інтернет, чи не працює.
Я ж не знаю, який цей, який електрик. Ну, у нас Укртелеком є, ті, хто постачальники, ну, є люди, які це роблять. Ну, нема тут проблеми великої. Тобто це або ми не хочемо, або це.
Я почув вас.
Окрім цього, е, добавлю, е, значить, окрім цього, в минулому році, е, березень місяць, Кременчук, е, розкритий злочин розбій за допомогою цієї системи.
Кого? Да, кроме відео.
Опрацьовано дев'ятсот шістдесят чотири транспортні засоби, проведено, проведено аналіз, встановлено авто злочинців, тобто зацепились, провели. Е, лютий, двадцять четвертий рік, Миргород. Е, розкрито за, за допомогою цієї системи вбивство.
Зрозуміло. У кого які?
Тобто е, система працює і ефективно працює.
У кого є які запитання щодо того, до проекту рішення?
Є пропозиція винести на сесію.
Є пропозиція винести на сесію. Тоді хто за? Одноголосно підтримано. Проект рішення виноситься на сесію.
Дякую.
Дякую.
Ще одне питання, значить, хви-, хвилинка, да, теж, значить, в липні е, також управлі-, головне управління зверталось до...
Ваше теж? Підождіть, це вже наступне питання повістки денної? Ні, ні.
Да, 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 да. Це завтра?
Тоді це перепрошую.
Ага, все, добре.
Значить так, наступне питання розглядаємо, це п'яте питання повістки денної, про затвердження положення про проведення публічних консультацій з жителями та внутрішньо переміщеними особами у Лубенській міській громаді.
Дякую.
Доповідає у нас Віктор Щербатов, будь ласка.
Да, відповідно до стратегічного плану інтеграції внутрішньо переміщених осіб у Лубенській територіальній громаді, відповідно прийняті в червні місяці цього року, а також з урахуванням законодавчих змін, які відбулися, а саме про внесення змін до деяких законів України щодо народовладдя на рівні місцевого самоврядування, пропонується затвердити таке положення про публічні консультації з жителями громади.
двадцять Я думаю, що планують, ну,
Такі публічні консультації можуть ініціюватися Лубенським міським головою, міською радою, виконавчим комітетом, старостами, депутатськими комісіями, виконавчими органами, консультативно-дорадчими органами, не менше трьох юридичних осіб, об'єднання О С Б Б, органами самоорганізації населення. Відповідно, визначається, що міський голова визначає відповідальну особу за проведення публічних консультацій. Так, хочу, відповідно до яких питань проводяться консультації. Консультації проводяться у вигляді публічного громадського обговорення, це теле- або радіодебати, конференції, а також електронні публічні консультації через платформу консультацій з громадськістю, електронних консультацій, відповідно посилання на сайт. Ну, коротко все, якщо питання якісь.
зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Ну, до чого ці консультації ви повинні привести?
До більшого залучення жителів громади, в тому числі В П О, до участі у, ну, в житті, прийнятті рішень.
Хорошо, а яким чином буде доведено до них, до цих жителів громади і так далі, оце положення про проведення публічних і В П О?
Шляхом розміщення такого рішення на сайті громади, відповідно.
Це в рішенні у нас обозначено, що воно буде у нас...
А вони ж автоматично всі рішення ф- фіксуються ж на сайті міської ради.
Ні, ну це зрозуміло. Ну, на сайті у нас не завжди можна знайти всі рішення. От.
Ну, ф- ну,
Я ж пам'ятаю, як ми тут шукали всі дружно колись рішення, а воно оказалося у нас в ні, діюче рішення про встановлення тарифів, яке оказалося у нас у якомусь старий сайт.
та ні, ну зараз всі знаходяться.
Уже все там воно налажено. Це.
Ну і тим більше е, в нас є рада з питань внутрішньо переміщених осіб, так як вони дотичні до цього, то їх окремо поінформуємо, що, що прийнято таке рішення.
Зрозуміло. У когось якісь запитання є, пропозиції, тоді пропозиція, якщо запитань немає, пропозиція винести на сесію на розгляд депутатів. Хто за? Одноголосно підтримано. Дякуємо.
Да, дякую.
І е, ще одне питання. Ще одне питання, це двадцять п'яте питання пропозиції до повістки денної про втрату чинності рішень міської ради. Будь ласка.
На жаль, Тамара Олексіївна у відрядженні, ну, я так розумію, що е, зміни в законодавстві відбулися, в зв'язку з цим відміняються е, ті положення, які не відповідають законодавству.
Mm. Да, Наталя Миколаївна. Угу.
Вона вже на сесії більш конкретно.
Тобто це, це старі, я бачу, рішення, да, і це.
Угу.
Зрозуміло, в когось якісь запитання чи пропозиції, може щось довнести про втрату чинності немає. Тоді е, пропозиція винести на розгляд сесії. Хто за? Одноголосно підтримано. В когось якісь ще пропозиції, запитання до роботи комісії? Відсутні. Дякую. Всім гарного дня і будьте здорові.